То, напевне, чиясь воля, жовті квіти подаровані тобою навесні. Я була сама не своя, ті слова твої крізь сон прощай, а ніби як не відпускай, не відпускай.
Так, доброго вечора. Сьогодні вам хочу трішки розповісти ось про свою інкубацію куриних яєць. Інкубую я ось їх в такому ось старенькому інкубаторі, який мені запозичила подруга минулого року, так я їй досі і не віддала. <laughs> Експлуатую ще раз. Ось так, це мої тут виписані яйця. Різних порід. Я їх виписала, я вам вже говорила, ну як, нормально якраз для того, щоб помістилися в інкубатор, але мені продавці придарили трошки багатенько подарунків, <laughs> і тому в мене вони всі не помістились. Ну як, помістились, але може не так прогрілись, я не знаю. Дивіться, тут у мене стоїть ось аж 2 градусника, вон там лежить вологомір і тепло, що вимірює такий ось пристрій, там показує температурку, таке все. І дивіться, поряд тут у мене ще стоїть один інкубатор, тут інкубуються в мене качині яйця, мої домашні. Поклала, думаю, на перевірку, вже, до речі, скоро будуть лупитися. А отут все лежать на моя відбраковка. Коли було ну, на восьмий день, я перевіряла яйця і 10 штук відбракувала. Ну, вони мені показали, що то вони щось там не розвинуті, і ще там щось. Ну, в общем, 10 штук я відклала. Отклала куди? У мене було питання, дуже було шкода мені їх повикидати, тому я переклала ті яйця відбраковані, поклала сюди ось до качиних, сюди в інкубатор.
Тут місце було, і я їх поклала. Полежали вони у мене тут трошки більше суток. І думаю, сьогодні передивлюсь, що тут і як. І уявляєте моє таке здивування приємне. Відбракувала я лише ось 5 таких яєць, 2 брами, одне куріпчасте, ой, чубатої, куріпчастої, кажу, одне чубатої і 2 фаверолька. Ці яєчка зовсім не оплід. Скоріш, 4 не оплід, а те, що чубате, там кров'яне кільце. Ну, напевно, щось неправильно я зробила, чи підхололо, чи що, не знаю. І от повернусь до того, що відбракувала я ті яйця, поклала сюди їх до качиних. І сьогодні, думаю, передивлюсь. Передивилась. П'ятеро не оплод, 4 оплід. Плід там розвивається і все шевелиться. То я така рада, безумовно, взагалі. І одне яйце трішки ще в мене під питанням. Ну, я їх тут залишила поки з качиними яйцями тут залишила. А курині тут поки що лежать. Ще буду, може, передивлятися, але тепер думаю собі так, що <laughs> спішить викидати я не буду. Буду викидати тільки ті, що не оплод, де точно впевнена, що там нічого не буде. А тут будемо чекати на наших курчаток. Так що ось сьогодні такі у мене новини по моїх інкубаторах. І так, ще, до речі, хочу сказати, посадила я 3 індички. Завтра в день піду перевіряти. <clears throat> Зніму вам трошки. Таке в нас по птахівництву. Так що слідкуйте за нами, кому цікаво, що в мене вилупиться з цих чудових яєць. Тут у мене є і чубаті, і лапаті, і бородаті, і всякі-всякі різні. Навіть одне моє домашнє, яке там було під квочкою, мені шкода було його викинути. Я його поклала сюди, воно теж оплідне. Так що всі породні і одне моє домашнє.
A few moments later.
А що?
Це наші курчатка, бачите, такі красиві, що кілосні. Ті бозе, хто впав догори ногами, хто? А ці ось розбійники, дивіться, змінила їм тряпочки. Вони тут ось полягали теж, лежать. А вони вже видовбали, вихлюпали всю воду. Ну як оце? Я не знаю, скільки їм треба води, щоб вони її не вибовтали. Баночку поставиш, вибовтають, і до грами бовтають, поки всю не вибовтають. Приходиться і днем, і ночі доливати їм через кожні півгодинки, доливати по пів баночки води. Ну це, коротше, якийсь треш. Треба вже їх виселяти на вулицю. Вже дорослі ось, такі величенькі. Будемо переселяти скоро їх в другий той. А ці, дивіться, ось завалили домик і вже вдовбають курчат. От зарази такі. Глянь, буду зараз городить знову. Вон довбають, ба? І курчати, і каченят. Так, ось у нас такі новини по вилупу. Курчатка лупились. Я тут шкарлупочки складала, не викидала, тому що яйця замовляла в різних господарів, різні породи. Всі яєчка були підписані, то думаю, щоб мені не збитися, я лишала шкарлупочки. Так от, дивіться, від Юлії чубатих у мене ось 11 штучок. Потім фаверольок, ось тут підписано F, фаверольки, 7 штучок з 10. Потім я замовляла голубі такі яєчка легбари 7. Чомусь вони так не дуже якось лупляться з цих 7, по-моєму, 6. Чорні і одне таке піпельне, ну, таке голубеньке, гарне. Брами, дивіться, брами там, брами 9 і, здається, брама ще одна вилупилася. То це взагалі такий рекорд у мене. І дивіться, ось таке хочу сказати. Я коли ну, перекидала яєчка, ось так ось здальше покладу, то Ударила його, цокнула, так? І заклеїлась просто скотчем, і воно не, ну, останню недільку воно долежало. Це брама наша. І уявляєте собі, що воно вилупилось. Курчатко, навіть я щось, до речі, за нього й забула, але дивлюсь, шкарлупочку достала, дивлюсь, воно вилупилось. І ось такі ось курчата, ті яєчка від Андрія, теж голубі, ой, господі, голубі, чубаті курчатка. І не знаю чому, ось тут два, дивіться, замерло, не вилупилось. Це я їх трошки роздовбала, подивилася, вони нормальні, але не вилупились. Робила все, я вже говорила, робила все по інструкції, типа не відкривати, не доставати, не це. І от бачите, трошки такий от у мене негативний результат. Два яєчка замерли. Тому я отут ось, дивіться, так його накрила. Трішки цей інкубатор, думаю, щоб ніде не пропускало. Ще там яєчка в мене лежать. Не знаю, що буде з них, що чи не буде. І отам вже двоє курчаток ще, не видно, запотіло. Двоє курчаток ще ось долупилися. Одне лежить іще, ще хоче лупитись. Бачите, це голубеньке яєчко, так не видно, що воно голубе. Теж йому трішки так понадколювала, думаю, ну, щоб допомогти. Одну, до речі, браму, десь там теж забігла. Одну браму, до речі, представте собі, що я теж розколупала трошки, думаю, буде, не буде, довго воно сиділо. Ну, я, чесно говоря, вже не ждала, що з нього щось вилупиться. Але тільки що дивлюся, воно там уже вилупилося, біга, то я дуже задоволена. І ще одненьке, по-моєму, як Андрія Якимика, чуботеньке теж вилупилось. Теж йому трішки так, ну, знаєте, як понадколювала, думаю, вже буде, що буде, хуже не буде, тому що, воно, дивіться, воно браменяточко манесеньке вилазить там. Так що, думаю, хай вони поки тут сидять, ще гріються. І, до речі, ще у нас така одна новина. Садила там квочку, і теж у квочки сьогодні одне курчатко біленьке вилупилось. І, до речі, у мене воно і чубате трошки, там і лопате. Я його посадила до гурту. Думаю, що хай сидить, може там ще налупляться. То квочку пускати не буду, на дворі холодно. Будуть, напевно, сидіти всі разом. Як повиростають, буду дивитися, хто породній, хто ні. Так що ще рано про це думати. Будемо ось так ще чекати до лупу наших курчаток.
Наші каченятка. Щоб ви розуміли, я тільки змінила їм ось <clears throat> годину назад підстилочку. Вони вихлюпали пів літри води і полягали ось і лежать. Не знаю, не буду наливати за кожним разом. Встануть їсти тоді. Тому що це жах. На дворі ще холодно, тримати їх дуже ніде. А вони мені таку роблять такі нерви. Розтопила в плитки, зараз трішки лежаночка потепліє. І хочу вам показати сусідів наших качечок. Те, що в мене сьогодні вилупилось. Верніше, почало лупитися вночі. От дивіться, які гарні ушики. Наші там вон чернесеньке. Ой-ой, тут такі. І сюди, дивіться, їм тут жаркувато трошки. Тому вони тут ось повилазили. Зараз розтопила плитку. Буде їм тепленько знизу, щоб вони хорошенько погріли собі животики. Надивилась відео, так я вам говорила, що дуже хвилююся з цим вилупом. Тут замовила всяких різних курчаток і фаверольок, і браму, і легбар, і просто чубатих. Просто чубатих замовляла в Якимика Андрія. Дуже я задоволена. Ви знаєте, всього два було неоплід. Одне було, типу кров'яне кільце. І ось лупляться курчатка. То пошти всі це Андрієві чубатенькі. Також почала лупитись брама. Троє легбарчиків одних з перших вилупились із блакитного яєчка. І вже там декілька брами. І фаверольок тільки пару штучок. Не знаю, чому фаверольки не хочуть лупитись. Дуже. Я їх чекала, що фаверольки, що Голубенькі яєчка якось так. Ну, зато чубатики. Я так хотіла собі чубатих курей. Ось о, лампа трошки нижче, ну нічого, вже якось трішки потерпите. Зараз вже там тепленько. Я її дивилась відео, не хотіла ну, якби забирати. Дивлюсь там канал Птахобітання. Юля розказувала, що треба їх забирати через 12 годин, потім ще через 12 годин. То чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Зажарився чи що? Отак. Ось саме маленьке, напевно, жарко було. Я його витащила. Ну, я не вдержалась, відкрила вала вже пару разів, тому що дивлюся, яєчко надівається на, ну, шкарлупка надівається на яйце, і я переживала, щоб яєчка ті, що ще не вилупились, щоб не загинули. Тому прийшлося відкрити. Ну, думаю, коли вже відкрила, то заберу тих пташеняток, які є, бо вони там так носяться, так торохтять тими яйцями, що якось так. Але все рівно я задоволена. Ціпки такі гарнюшики, ще тільки манесенькі такі, ну нічого. Нічого, зараз нагріється і все. У нас буде окей. Ось чорненький бородатик сидить тут, такий манюшик. Оце ось рябесеньке полосате одне з перших налупилось, чубатеньке. Ну, гарнючі такі, прям гарнючі. Так що дивіться з нами. Скоро кінець вилупу. І будемо спостерігати, як будуть рости наші пташенятка. Це наші курчатка, які налупилися. Там почали 19-го вечором, ну, в основному 20-го і 21 числа. Ось такі бігають, вже такі жвавенькі. І ось, дивіться, яке чудо у нас тут налупилось сьогодні. Двоє, я вже говорила, замерло. Двох я виколупала пошти. І ще двоє теж Ну, як, допомагала, не виклупала, а допомагала, трішки там подавила шкарлупочку, щоб їм було легше вийти. Вони у нас, звичайно, я хочу сказати, що слабенькі. Тут, виходить, дві брамки. Одна фаверолька біленька, там фаверолька, напевно, дівчинка. І один ось такий голубенький американ. І ще отакі ось два чуда лежать, індокачачі. Яйця там були у мене лежали з каченятами. <clears throat> І сьогодні вилупилось двоє каченят. Получається, ті яйця, що я закладала голубого фаворита, попало три яєчка індокачок. Одне я ну, там воно завмерло, коротше, щось таке. А два ось вилупились пошти самі. Я, чесно кажучи, не дуже й хотіла, думаю, що я буду з ними робити. Ну, вилупились, то вилупились. Зараз ось поклала їх під грубку, вони там обсихають. Отак ось трішки загородила їх такою бумажечкою, не стала окремо, бо нема вже куди їх мастити. Підстилочка, звісно, у нас трошки така брудненька, але поки що сьогодні нічого перестеляти не буду. Уже 9 годин вечора. Я вже за ними, чесно говоря, змучилась. Третій день вже ніяк не можемо полупитися. Ну, ось так. Ну, але курчатка породні, тому трошки хочу з ними тут <laughs> побавитись, так сказати. Не знаю, що з них вийде, але надіюсь, що вони одігріються. Вони якісь, знаєте, я не знаю. Це ось постійно стоїть, ці постійно такі лежать, оцих двох, що лежать посерединки, то я їх гріла, навіть замотала їх у пуховий платок і трішки гріла феном, тому що, не знаю, вони в тому інкубаторі прям замерзли були. Ну, ось таке. Будемо слідкувати, що буде завтра з цими пташеняточками.